Питання, яке поставлене в заголовок відео, не зайве. Адже чимало греко-католицьких священників заперечують надприродний характер великоднього благодатного вогню, стверджуючи, що його запалює від лампади патріарх Єрусалимський, і, ймовірно, більшість римокатолицького кліру також стоїть на цій критичній позиції. Якби це справді відповідало дійсності, тоді слід було б визнати, що патріарх Єрусалимський – це така посада, яка робить людину великим чудотворцем, позаяк благодатний великодній вогонь таки наділений надприродними властивостями. Адже у перші хвилини його появи люди в Єрусалимському храмі гробу Господнього притуляють цей вогонь до обличчя та до рук, і він не опалює волосся, не залишає жодних опіків на шкірі та не викликає больових відчуттів. На численних світлинах та відео зафіксовані ці факти, як віряни вмиваються благодатним вогнем, але якщо людина не хоче їх бачити та розуміти, їй ніщо вже не допоможе. Прошу переглянути ці фрагменти, аби хтось не сказав, що я щось вигадую. Кілька років тому один ієромонах Вірменської церкви заявив ізраїльському телебаченню, що благодатний вогонь не є чудом, що, мовляв, його запалює патріарх Єрусалимський від лампади.
Огонь от масляной лампады?
Да, огонь от масляной лампады, оставленной здесь.
Це не є власна версія вірменського ієромонаха. Таку версію першим висунув єпископ Російської православної церкви Порфирій Успенський, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Він прославився серед атеїстів висміюванням тих чуд, що їх чинили афонські старці. Порфирій Успенський свого часу став законовчителем Одеського ліцею за протекцією гросмейстера масонської ложі Понт Евксинський Олександра Ланжерона, який незадовго перед цією подією перебував на посаді губернатора Новоросії та Бессарабії. Кожен, хто сприймає на віру розповідь Порфирія Успенського, мусить дійти висновку, що протягом тисячі ста сорока восьми років чудо було імітоване тисячу сто сорок вісім разів кількома сотнями різних осіб, що займали посаду патріарха Єрусалимського чи в окремих випадках його намісника. І при цьому в жодному випадку фальсифікація не була викрита попри запобіжні заходи, які здійснювалися за участі мусульман та представників Вірменської церкви.
Таке припущення виходить далеко за межі ймовірного. Таким чином, із Порфирієм Успенським все зрозуміло, хоч і не всім. Пам'ятаю, кілька років тому патріарх Єрусалимський Філофей щось сказав про Успенського не зовсім коректне, чим викликав хвилю обурення з боку відомого диякона ер пе це Кураєва та хвилю обурення з боку низки єврейських репатріантів з Росії, громадян Ізраїлю. Щодо вірменського священника, який дав скандальне інтерв'ю ізраїльському телебаченню, то його також можна зрозуміти, адже греки, як правило, показують туристам цю розколоту колону на фасаді храму Господнього, яка містить сліди вогню, та розповідають про те, що у шістнадцятому столітті вірменський єпископ отримав право від арабського правителя Єрусалиму проводити богослужіння в храмі Господньому у Великодню суботу. Але благодатний вогонь тоді зійшов не в храмі, а біля його входу, із колони, яка розкололася цієї ж миті, а перед входом до храму молилися ортодоксальні греки на чолі з патріархом Єрусалимським. Щоправда, того ж таки дня в інтерв'ю журналістам телеканалу «Україна» цей вірменський єромонах визнав, що вогонь таки є надприродним, тобто визнав, що тут щороку відбувається чудо.
Если бы огонь не был благодатным, то все бы получили ожоги. А ведь он не обжигает. Это и есть доказательство чуда.
Арабський автор Маджир ад-Дін в кінці п'ятнадцятого століття також намагався пояснити сходження благодатного вогню, за його словами, хитрістю християн. Маджир ад-Дін стверджував, що свічки у храмі гробу Господнього у Великодню суботу спалахують внаслідок того, що нібито християни вставляють у них самозапалювальний гніт, який виготовляють за допомогою суміші бальзамової та жасминової олій. Із книги арабського автора дванадцятого століття Ібн аль-Каланісі відомо, що цю суміш араби справді вважали самозапалювальною. Проте в сучасних умовах нікому ще не пощастило досягнути ефекту самозапалення за допомогою цієї суміші. Отож в наш час учені цілком слушно вважають цей рецепт легендарною вигадкою.
Якщо сучасні католики у своїй більшості ставлять під сумнів надприродне походження благодатного вогню, то в добу середньовіччя уся Західна католицька церква визнавала це чудо так само, як і східні церкви. У латинській хроніці «Подорож Бернарда Мудрого» датується кінцем дев'ятого століття, наводиться розповідь прочанина і автора хроніки про чудо сходження благодатного вогню в Єрусалимі. Наведу відповідний уривок. У рік від Різдва Господа нашого Ісуса Христа вісімсот шістдесят сьомий, бажаючи в ім'я Господа відвідати святі місця в Єрусалимі, я, Бернард, взяв собі за товаришів двох братів-ченців, один із яких був із монастиря святого Вінсента Беневенто, і він же мав ймення Теодемунд, інший іспанець на ім'я Стефан. Ми пішли до Риму до папи Миколая і отримали його благословення. Я повинен, проте, не опускаючи деталей, засвідчити, що у Велику Суботу, яка є переддень Великодня, на ранковому богослужінні в церкві Гробу Господнього, після того, як проспівали Кіріє Єлейсон, зійшов ангел та запалив лампади над гробом Господнім. Патріарх передає цей вогонь єпископам та решті люду, щоб кожен міг освітити ним власний будинок. У середньовічних ісламських джерелах, які згадують про благодатний вогонь, здебільшого простежується спроба знайти матеріалістичне пояснення феномену, але розмаїття взаємовиключних версій, які пропонують ісламські автори, є найбільш переконливим їх спростуванням. Утім, не всі мусульманські письменники середньовіччя заперечують надприродний характер благодатного вогню. Найбільш авторитетний серед них його підтверджує. Йдеться про геніального математика Мухаммеда ібн Ахмеда Аль-Біруні, який жив у десятому та одинадцятому століттях. Він наводить опис сходження вогню із вуст очевидця мусульманина. Цитую. Навколо скелі розташовані відкриті галереї, на яких розміщуються мусульмани, християни та всі інші, хто прийшов до місця гробу цього дня, вклонитися перед Богом та помолитися до нього від півдня до вечора.
Приходить муазин головної мечеті, імам та емір міста. Вони сідають біля гробу, приносять лампади, які ставлять на гріб, бо він є закритим. Християни перед тим гасять свої світильники та лампади і чекають, поки не побачать, що чистий білий вогонь запалив лампаду. Від неї запалюють вогонь у головній мечеті та в церквах, а потім пишуть у столицю халіфату про час сходження вогню. Один із правителів замість гноту вставив у лампаду мідь, щоб вона не могла горіти. Але коли зійшов вогонь, то загорілася й ця мідь. Кінець цитати. З контексту є помітним, що Аль-Біруні довіряє свідченню, яке сам наводить. Саме ж це свідчення вказує на те, що навіть значна частина ісламського духовенства до тисяча двадцятого року визнавала чудо сходження благодатного вогню та запалювала від нього світильник в головній мечеті Єрусалиму Аль-Акса. Найбільш раннє свідчення про запобіжні заходи проти імітації чуда датується початком десятого століття. Арехва митрополит Кесарії Каппадокійської в своєму листі до еміра Дамаску пише про них таке: Емір Єрусалиму стоїть біля святого гробу, біля входу до нього, який він сам опечатав, а християни стоять поза храмом. Тоді раптово з'являється блискавиця, і лампади спалахують. До нашого часу ключ від храму гробу Господнього зберігає у себе нащадок еміра Єрусалиму. Напередодні він оглядає кувуклій, капелу в центрі храму, зокрема і печеру гробу Господнього. Кувуклій він опечатує, після чого закриває храм ключем. У Велику Суботу, переодягнувшись в присутності народу, патріарх заходить до храму, зламує печатку на дверях кувуклію і в супроводі представників грецького та вірменського духовенства заходить в кувуклій. Впавши обличчям до землі, патріарх починає молитися. Коли гріб Господній заповнюється світлом, він зводиться на ноги і передає запалені свічки через вікно кувуклію.
За свідченням очевидців, які увійшли до гробу Господнього після того, як звідти вийшов патріарх у Великодню суботу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, в цей час блакитним вогнем вкривається вся мармурова плита гробу Господнього. Водночас спалахують лампади. І насамкінець слід усвідомити, що означає щорічне великоднє чудо сходження благодатного вогню. Пригадаймо, що в день П'ятдесятниці Святий Дух зійшов на апостолів у вигляді язиків полум'я. Про те, які це були язики полум'я, нам дають уявлення надприродно довгі язики полум'я благодатного великоднього єрусалимського вогню. Отож це є чудо сходження благодаті Святого Духа на всю Христову Церкву, що не було б можливим, якби Христос не помер за церкву та не воскрес на третій день по смерті. Пригадайте слова Спасителя: «Вогонь на землю я прийшов звести, і як я прагну, аби він вже розгорівся». Це і є той вогонь Святого Духа, без якого вся церква є мертвою, і без якого жодна церква не має морального права називати себе християнською. Тому якщо хтось вам скаже, що Великдень потрібно святкувати разом із католиками цілого світу за григоріанським календарем, то це слова не від Бога. Адже йдеться про пропозицію святкувати Великдень, ігноруючи сходження благодатного вогню, сходження Святого Духа на цілу земну церкву. При цьому демагоги та лицеміри пояснюватимуть вам, що, мовляв, не можна святкувати Великдень у той самий день, коли це робить Російська православна церква. Але чому ж вони разом із москалями святкують Новий рік першого січня? Чому наша країна до цього часу святкує разом із москалями восьме березня, комуністичне свято марксистки Клари Цеткін? Щось я не бачу тут жодних ознак декомунізації. Чи може там, де Росія йде за сатаною, у цих речах нам не гріх її наслідувати? А там, де вона прийняла традицію від нас, від наших місіонерів, лише там нам слід відмовитися від всього власного, від всієї власної духовності, тільки тому, що свого часу українці принесли їм світло істини. Ще більш лицемірно звучить теза про святкування Великодня разом зі всім світом.
Для тих, хто торочить таку нісенітницю, варто було б зауважити, що більшість населення на планеті не є християнами взагалі. Християни складають частку, яка є значно меншою за третину від загальної кількості людства. У світі налічується близько восьми мільярдів людей, близько шести з яких не є християнами. І ця абсолютна більшість людства Великодня взагалі не святкує. Тож якщо дотримуватись такої логіки, то виходить, що й ми разом зі всім світом, тобто з більшістю людства, не повинні святкувати взагалі Воскресіння Господнє. А може нам слід святкувати Великодень із папою, який пропонує Україні капітулювати? Із папою, який кілька років тому заявив, що пекла не існує взагалі? Із папою-комуністом, другом Путіна і патріарха Кирила? Чи може маємо святкувати разом із тими західноєвропейськими ліберальними послідовниками папи, які взагалі не знають, що таке богослужіння і що таке молитва, із тими, хто святкує не Великдень, а Великодню ніч у нічних клубах? Ні, панове календарні реформатори, вистачить вам простих людей водити за носа. Прочитайте краще, що говорить про вас Христос у Євангелії. Коли сліпий веде сліпого, обидва впадуть до ями. Прочитайте і дії святих апостолів, там першомученик Стефан говорить до таких, як ви. Ви твердошиї та необрізані серцем і духом, ви завжди противилися Духові Святому. І пророк Ісая так само про вас сказав: очима дивитимуться і не бачитимуть, і вухами слухатимуть, але не чутимуть. А все тому, що пристрасті засліплюють і роблять глухими тих, хто шукає не Бога, не Божу істину, але власної матеріальної користі або власних соціальних переваг. Але Україні завтрашнього дня із цими людьми не по дорозі. Україна має йти в духовному авангарді цілого християнського світу, а не плентатися в хвості за тими, хто веде світ до прірви у нинішній час. Я розумію, що багатьом це відео не сподобається, що багато напишуть в коментарях відписка, але я знаю одне: той, хто тримається Божої правди і не догоджає людям більше, аніж Богові, він завжди в підсумку вийде переможцем.